Жили собі були три звірі.
I might Chippos, man. I
Тоша! Куки! Кукі! Шура! І Дракулаура.
Ой, як в, в носоріга змучились копитця.
І в мене так копитка заболіла.
Тим часом Шура віддихала собі на острівці гарному. Який кайф, а? Хто це мене? Хто це мене везе? А, а, де я? Що це? Мила моя, ти в моєму королівстві. Я тебе вколола тоді снодійним. Ти будеш тепер у мене жити. <laughs> Ні, я не хочу тут жити. Не хочу. Хочете врятувати Шуру? Тоді поставте, будь ласочка, один або два лайки на замовлення.